Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Розпочинаємо. Стартуємо з аварійності. Паломники потрапили у Д Т П. Семеро людей постраждало. Це сталося на свято Водохреща. Мікроавтобус злетів з траси, перекинувся в кювет. На трасі Київ-Чоп біля села Тараканів Дубенського району водій мікроавтобуса не зумів втримати автомобіль на дорозі. На швидкості транспортний засіб злетів в кювет. Свідки автопригоди викликали медиків та рятувальників. Сімох постраждалих пасажирів каретами швидких відправили до лікарні. На щастя, поранення були несерйозні, тож людей відразу відпустили додому. Відомо, що усі пасажири поверталися із святого джерела додому. Поліція вважає, що водій порушив правила дорожнього руху, через що і сталося це зіткнення. Розбитий автомобіль знаходиться на штрафмайданчику Дубенської поліції. Хотів провчити брата, натомість позбавив його життя. Ця історія сталася на Млинівщині. Старший родич виховував брата за допомогою кулаків. Чоловікові стало зле, його відвезли до лікарні і невдовзі він помер. Поліція з'ясувала обставини загибелі. Не виключено, що старший брат покійного тепер може понести суворе кримінальне покарання за свій вчинок. Медики Млинівської лікарні із відділення реанімації повідомили поліцію про смерть сорокасемирічного пацієнта. Цього чоловіка привезли напередодні із численними травмами голови. Правоохоронці мали з'ясувати, що ж передувало загибелі чоловіка, і завітали в будинок, де той проживав. Родичі розповіли про конфлікт, який закінчився сутичкою. Поліція зібрала свідчення із односельців. Люди кажуть, у цій сім'ї працював тільки старший брат, мати ж паралізована, її пенсію пропивав загиблий молодший син. За фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, розпочати досудове розслідування за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Він пояснив працівникам поліції, що не хотів убивати рідного брата, лише один раз вдарив його, але цього вистачило, щоб позбавити життя. Обоє братів раніше в поле зору правоохоронців не потрапляли. Відповідно до санкцій статті підозрюваному загрожує покарання у виді позбавлення волі строком від семи до десяти років. Ну а далі про те, як вогонь забирає життя людей через необачність. У Гощанському районі загинула людина із обмеженими фізичними можливостями. Чоловік згорів уві сні в себе вдома. Сигнал про біду до рятувальників Гощанського району надійшов із села Бабин. Жителі повідомили про пожежу у будинку місцевого чоловіка. Уже на місці пожежники знайшли, де горить. Здійнялося в одній з кімнат одноповерхового житлового будинку. Усередині палаючої оселі надзвичайники виявили загиблого господаря. Тіло винесли на повітря. Менше як за годину пожежа була подолана. Вогонь знищив матрац, підлогу та частину стін. Що спровокувало займання, мають з'ясувати відповідні служби. Власнику було п'ятдесят два роки. Він мав проблеми зі здоров'ям та був інвалідом третьої групи.
За допомогою водяного ствола о восьмій п'ятдесят пожежа була локалізована, а вже о дев'ятій сорок п'ять повністю ліквідована. Вогнем знищено матрас, чотири метри квадратних підлоги, а також пошкоджено стіни. Причина трагедії наразі встановлюється.
Наркотики, холодна зброя, бурштин. З таким багажем їздив у Рівному водій «Інфініті». Його зупинили патрульні, бо мали оперативну інформацію, що той вчинив кримінальне правопорушення. Походження цього всього товару власник так і не зумів пояснити копам. Тепер з ним займаються слідчі поліції.
Близько третьої години на вулиці Чорновола інспектори спільно з працівниками управління протидії наркозлочинності ГУ Н П в Рівненській області виявили і зупинили цей автомобіль. При поверхневій перевірці транспортного засобу сорокап'ятирічного рівнянина охоронці порядку виявили пакет з речовиною білого кольору, зовні схожою на наркотичну. Також металевий предмет, зовні схожий на кастет, і пакет з камінням, зовні схожим на бурштин. На місце події викликали слідчо-оперативну групу.
Під час затримання жителя Рівного опору не чинив. Усі заборонені в обігу предмети слідчі поліції вилучили. Особа тепер матиме проблеми із законом, як мінімум за трьома статтями, якщо, звісно, не знайде способу виправдатися. П'яні чоловіки та жінки за кермом у Рівному. За останні дві доби патрульні регулярно зупиняли грубих порушників правил дорожнього руху. Поліція каже, водіїв не лякають ні штрафи, ні перспектива страшних аварій. У Рівному майже щогодини в поле зору правоохоронців потрапляли нетверезі керманичі, а в частини із них відібрали автомобілі.
Охоронці порядку виявили чотирнадцять випадків керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Два з них вже виявили не вперше. Інспектори зупиняли водіїв за порушення правил дорожнього руху і під час спілкування помічали ознаки алкогольного наркотичного сп'яніння.
Автобус із пасажирами та вантажівка не розминулися на Млинівщині. Через зіткнення пасажирів заблокувало в салоні, знадобилася допомога надзвичайників. На автодорозі Доманово-Ковель-Теребляче у селі Маслянка Млинівського району автобус не розминувся із маном. У громадському транспорті сполученням Дубно-Луцьк курсували пасажири. Після зіткнення травмовані люди не змогли самостійно вибратися із салону.
Співробітниками Де Ес Ен Ес за допомогою гідравлічного аварійно-рятувального інструменту були відкриті двері автобуса. Усіх врятованих чотирьох пасажирів каретою швидкої медичної допомоги було доставлено до Млинівської центральної районної лікарні.
Поки тривала рятувальна операція, співробітники поліції забезпечили на цій ділянці безпеку дорожнього руху. На сьогодні це вся інформація про останні надзвичайні події в Рівному та області. Вам дякую за увагу. Бувайте!
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.